Тема лабораторної роботи – визначення прискорення вільного падіння за допомогою математичного маятника. Мета роботи – визначення прискорення вільного падіння по періоду коливань математичного маятника. До приладів та обладнання входить математичний маятник, тобто важка кулька, яка підвішена на легкій нитці, що не розтягується, і секундомір. Визначимо довжину математичного маятника. Для цього нам потрібно виміряти довжину нитки від точки прикріплення на кронштейні до точки прикріплення нитки на кульці. За допомогою штангенциркуля визначимо діаметр кульки. Сума довжини нитки та половини діаметра кульки, що прикріплена до цієї нитки, буде вміщувати в собі довжину математичного маятника. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на малий кут близько 50 градусів і відпускаємо одночасно, запустивши секундомір. Визначимо проміжок часу, за який здійснюється задана викладачем кількість коливань. Зафіксуємо час. Дослід необхідно повторити декілька разів. На цьому етапі експериментальну частину лабораторної роботи завершено. Наступний етап – оформлення результатів.